Вітаю вас, друзі, на своєму каналі і рада, що завітали. Сьогодні цікаве відео, тому що в мене з'явилися шикарні новиночки у сад. Багато чого різного собі прикупила. Дещо скоріше, дещо сьогодні ще, тому вирішила вам показати зараз, що ж все-таки доповне мій садочок. Погляньте, скільки всього цікавого, кольорового. От, спочатку покажу, ще докупила одну ось таку бакопу фіолетового кольору в горщик підвісне. От, маю ще одне місце, тому захотіла, щоб мені ось така ще бакопа квітувала. Ну що ж, і покажу вам основні свої покупочки. Так, саме першу свою красуню ось цю покажу. О, це сосна. Зараз вам прочитаю назву. От, можливо, з вас хтось краще вміє, але це Compact Gem. Наскільки я знаю, що це сосна така компактна, з карликових, тобто вона високою не росте. Казали, що більше такої колоновидної форми. От, має такі свічечки, які будуть, напевно, що з часом розпускатися. От, дуже хотіла, в мене сосна тільки є одна гірська, напевно, найбільш найпоширеніша. І я захотіла собі таку ще з такими во більшими, довшими голочками. Дуже вона мені сподобалася, і я захотіла її в садочок. От. Така красуня гарна. От. Можливо, з вас когось є. Напишіть, як ви доглядаєте. От, але мені здається, що особого догляду за нею, напевно, що такого нема. От, ще купила ялівці. Я казала, що ялівці це, напевно, може бути дуже багато, їх добре, що є багато різних видів. Де-небудь можна посадити, вони завжди тільки доповнюють будь-яку композицію. Ну, і я купила ось такі. Ось такий з фіолет, з голубим відтінком. Цей, правда, я не знаю, яка назва, і, на жаль, на горщику немає ніде.
От, а в садовому центрі я чомусь навіть і не спиталася його назви. Чисто так, от він мені сподобався, і я собі під трояндочку захотіла, там, де я навіть колись вам казала, і вирішила його взяти. Такого в мене, здається, нема, хоча мені здається, що, можливо, він похожий до Blue Chip. Хоча я не впевнена, але чимось схожість в нього є. От, і ще один купила, ось такий жовтий. Зараз вам покажу ближче. Теж, дивіться, який гарний саджанець, досить таки великий. От, і тут вже є назва. От, тут пише ялівець Golden Carpet. От, теж такий хочу доповнити в основний туди садочок, там, де я змінювала, і там під трояндочку, думаю, буде красиво. Це такі ялівці, які більше стеляться, розповзаються. От, будуть мені гарно так робити таку, закривати такий килимок, і думаю, буде красиво. От, і сьогодні ще, бо тому що це я купила вже була ще перед святами, а ось ці рослинки сьогодні. Погляньте, яка красива рослинка, як сонечко. Ну, це бірючина. Дивіться, який великий саджанець. Це в бабульки, я казала, не раз купляю. У нас така є бабулька, яка має багато різних рослиночок, і вона так по маленьких саджанцях продає. Ось така бірючина. Я не знаю, мені вона, здається, похожа до самшиту. Тобто, не думаю, що вона тяжка в, е, в догляді. Гарно піддається стрижці. Бірючина, знаю, є багато різних видів, в мене ні одної ще нема. Але цю <laughs> жовтеньку я не могла залишити, мені дуже сподобалася вона, вона зразу мені кинулася в очі, і я захотіла її придбати. Такий саджанець у нас в бабульки коштував сорок гривень. От. Так, забула вам сказати по цінах. Сосна коштує п'ятсот, п'ятсот або шістсот з чимось, по-моєму, п'ятсот тридцять чи п'ятсот шістдесят, якось так. Ну, а ялівці були по... Один з них двісті з чимось, а один, по-моєму, до триста. Чесно, не пам'ятаю, бо не, не записувала, <laughs> бо це було давніше. От. Точно скажу, що ось це бабульки коштувало. Бірючина оця класна сорок. От. Ось такий в неї був гарний ще ялівець. Погляньте, який гарний. Такий молоденький приріст в нього вже є жовтенький. Теж мені дуже так сподобався на вигляд.
І я захотіла, думаю, візьму. Ось такий саджанець неї коштує п'ятдесят гривень. Думаю, це стоїть того, щоб купити, тому що де такі за такі гроші можна щось придбати. От, і я вже раніше колись е, купляла сантоліну, ось таку сиву. Е, був менш, менший саджанець, але він, на жаль, мені чогось не прижився. Він довго стояв у мене в воді, поки я, звичайно, знайшла йому місце. А вже коли я посадила, воно було якесь таке прив'яле і не вижило. Цей раз побачила, що в неї є ось такі величезні, п'ятдесят гривнів коштує такий саджанець. І думаю, візьму, тому що сантоліно мені дуже подобається, хоча запах в нього не дуже. У мене є сантоліно зелений, який я стрижу, і в мене є і кулькою, і зроблене нівак із нього. На каналі навіть є відео. Класна рослинка, якщо хочете, то можете квітувати такими жовтими квіточками, а як не хочете, то можете стригти і буде просто шариком. Скажу зразу, що бажано стригти, тому що воно тоді таке не тримається кубки, тобто воно тоді гарніше і доглянутіше, тому що коли спочатку у нас тільки появилась та рослинка, то я ще тоді так не, не дуже приділяла увагу садку, а мама не знала, що це можна стригти. То воно у нас дуже було високе, рідке, потрібно було йому робити якусь опору, і це вигляду не мало ніякого. А коли вже я почала з цим займатися, почала стригти, то набагато гарніше воно виглядає. Е, якщо ви його стрижете, то, звичайно, ви квіточок не побачите, хіба де-не-де. Або, можливо, можна встигнути, коли ви, наприклад, ранньою весною пострижете, воно тримає ще форму до середини сезону, і тоді, можливо, дати йому заквітнути, а можливо і ні. Це вже на ваш вибір, як хочете, так з ним поводитись. Але зовсім не примхлива, вічно зелена, тобто зимою вона в такому вигляді залишається довго. Ну, потім, звичайно, вона така не дуже, але скоренько відходить. Е, так що, хто бажає на заміну будь-яких хвойних, то досить таки непогано. Ось, то захотіла ще таку сивеньку, сіреньку собі у садочок. От, такі були покупочки, такі красуні в мене появилися, тому будемо з вами ближайшим, як то кажуть, часом з вами садити. І ще одне, друзі, хочу вам показати, тому що мене в коментарях питали, як пережила моя яблунька пересадку, чи вона жива, чи ні. От, і я весь час, знаєте, забуваюся вам показати, але показати хочу, тому що все з нею в порядку. У мене є відео на каналі, минулого року я пересаджувала Отут, де клен червоний, ззаді за барбарисом, була одна яблунька. І вона мені тут мішала, тому що, думаю, як вона розростеться, це буде ще одне таке саме дерево, як ось це. І думаю, тут їй не місце. І вона досить така вже була немаленька, і ми вирішили її ранньою весною пересадити. От, в мене є відео на каналі, яке підписане «Хто не ризикує, той не п'є шампанського». <laughs> От, я ризикнула і зараз вам покажу, як вона почувається. Ось погляньте, яблунька почувається прекрасно. Квітувала. Вона навіть і минулого року, в який ми її пересаджували, квітувала, але в неї був збій, вона навіть два рази видавала квіточки. Яблук, правда, таких е, налитих не було, але де-не-де були трошки плоди. Ну, цього року вона вже гарніше квітувала. От, тому, думаємо, будемо. Це, здається, яблунька білий налив. Досить така смачна, і ось погляньте, переквітувала. І де-не-де навіть видно вже от сформувалися яблучка маленькі. Якщо все буде добре, то цього року вже буде більший урожай. Тут для неї якраз місце, це така у нас територія більше для господарства, тому тут набагато краще вона буде почуватися. От, так що з мого досвіду можете пробувати, якщо вам щось потрібно пересадити, то можете наважитись. Як бачите, результат вам показую. От. Тому не завжди, як то кажуть, можна боятися, не завжди треба дотримуватися якихось правил, можна ризикнути і вам повезе, так як в моєму випадку. Яблунька чудово почувається, ви самі бачите. От, тому все прекрасно. І там в мене вже формується садочок, і ось тут. От, допомагають їй тут, бачите, яка в неї компанія. Ну що ж, ось таке було в мене відео. Дякую вам всім за увагу. Всім вам гарного дня і до зустрічі!